Моя дівчина померла. Допоможіть мені. А ви коли-небудь чули про свідомі сни. Це коли тобі сниться те, що захочеш. Бельгійці розробили препарат, який змушує вас бачити свідомі сни. Ось так. Ми досліджували його ефективність у терапії. Даніела. І довели її. Привіт. Привіт. Що будемо робити? Усе під вашим контролем. Сни стають цілісними, і ви чудово їх пам'ятаєте. Стоп! О, ви можете йти. Це справді вражає. Скажіть. О, господи. Я саме так це пам'ятаю. Я теж хочу бути монстром. Можеш бути Сенобітом, бабадуком. О, навіть крі. Я буду акулою зі стволом. Не хочеш забратися звідси це надто боляче. Нам добре. Що? Я кажу мені, мені добре, все гаразд, я в нормі. Це лікування мало допомогти вам подолати емоційну залежність. Я знаю, що Даніела не справжня, але вона робить речі, які прийшли не звідси. А якщо це я хочу піти. Чому ти хочеш піти? Що ми тут робимо? А що ти пам'ятаєш? Я не знаю. Про що ці сновидіння? Про Даніелу. Це буде важко виправити. Я більше ніколи тебе не залишу. Усе, чого я хочу тут.